У Луцькій громаді хочуть поставити сучасну систему оповіщення, аби у випадку тривоги сирену добре чули як в місті, так і в селах. Впродовж усіх 826 днів повномасштабної війни в громаді були і лишаються проблеми зі слабкими сигналами повітряних тривог. Якщо в місті сирени чують мешканці лише окремих мікрорайонів, то поза ним без системи оповіщення аж 30 сіл. У міськраді пояснили, своєї установки для оповіщення населення Луцька громада не має. Сирену передають по старій радянській системі, яка на балансі області.
На адресу міської ради постійно надходять звернення від народних депутатів, громадських організацій про необхідність впровадження місцевої автоматизованої системи оповіщення відповідно до вимог Кабінету міністрів. Будівництво та введення в експлуатацію місцевої автоматизованої системи необхідно здійснити не пізніше до 1 грудня цього року.
На будівництво сучасної автоматизованої системи оповіщення, що охопить усі населені пункти Луцької громади, потрібно 57 мільйонів гривень.
Це буде автоматизоване робоче місце територіальне для з'єднання з територіальною системою оповіщення з областю. В ЦНАПі автоматизоване робоче місце буде також. Будуть встановлені пристрої, в місті буде встановлено 19 електросирен, це нові електронні, які будуть давати і звукові сигнали, а також і мовне оповіщення. В 29 захисних спорудах комунальної нашої власності потрібно встановити відповідно до вимог сучасних сигнально-гучномовні пристрої, електронне інформаційне табло.
За 57 мільйонів оновлять систему оповіщення, розмістять спеціальні вишки по Луцьку та пунктах, де такої системи оповіщення немає, і також укомплектують комунальні підприємства. Крім того, облаштують і спеціальні робочі місця з'єднання для роботи таких систем. Гроші планують виділяти і використовувати поетапно. На старт проєкту і встановлення 5 сирен в Луцьку і 5 в селах потрібно 14 мільйонів. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.